Пропонуємо до вашої уваги капітальний будинок у селі Чернятин, що в Івано-Франківській області, варіант для тих, хто шукає добротне сільське житло з міцною основою, житловим станом і великим обійстям для ведення господарства або просто спокійного життя в затишному місці. Будинок зведений із каменю, зовні оздоблений декоративною штукатуркою, що не лише покращує зовнішній вигляд, а й захищає стіни від вологи та зношення. Дах покритий сучасною черепицею, а вікна металопластикові, з ламінацією під дерево, які гармонійно вписуються в загальний вигляд і додають будинку затишку. Загальна площа простору добре розпланована, всередині є чотири окремі житлові кімнати, кухня, санвузол і коридор. У будинку підтримується порядок, нещодавно проводився косметичний ремонт, тож усе доглянуте, чисте, без слідів вологи чи серйозних пошкоджень. На підлозі лінолеум і плитка, стіни вирівняні, пофарбовані, стелі охайні. Оселя повністю мебльована, встановлено побутову техніку та сантехніку, усе залишається новим власникам в робочому стані, що дає можливість заселитися практично одразу після оформлення угоди. Опалення газове, у будинку встановлено нові металеві радіатори, які ефективно прогрівають усі приміщення. Водопостачання автономне, зі свердловини, тож проблем із водою не буде в будь-яку пору року. Земельна ділянка приватизована, загальною площею тридцять п'ять соток. Подвір'я викладене тротуарною плиткою, двір огороджений капітальним парканом із цегли з кованими воротами. На території гараж для автомобіля, літня кухня, господарські приміщення. Місце тихе, умовно безпечне. До найближчого міста зручне транспортне сполучення, село має базову інфраструктуру, є продуктові магазини, зупинка транспорту, неподалік школа, дитячий садок та інші необхідні об'єкти соціального користування. Ціна будинку на віддачу – чотирнадцять тисяч гривень. Усі документи на будинок та землю готові до продажу. Підписуйтеся на канал і ставте вподобайку, щоб не пропустити нові цікаві об'єкти напряму від власників.